Привіт! В цьому відео ми з вами створимо проект, пропишемо деякі теги, а також відобразимо весь наш сайт у браузері. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Перше, що нам потрібно зробити, так це створити певну папку, з якою ми якраз і будемо працювати. Така папка може бути створена де завгодно та може мати будь-яку назву. От, наприклад, я давайте зараз створю нову папку на робочому столі. Таку папку я назову як три дабл ю, і далі я просто беру цю папку та переношу сюди в програму Visual Studio Code. Після цього ця папка, вона тут відкривається, вона повністю пуста, та з такою папкою ми якраз і будемо з вами працювати. Тут в цю папку ми давайте відразу додамо якийсь новий файл, е, тому я натискаю на спеціальну кнопку. І перший наш файл, я давайте дам йому таку назву, як індекс. Взагалі, будь-які інші файли, які ви в майбутньому будете називати, вони можуть мати будь-яку назву. Але оскільки ми зараз створюємо перший файл для усього нашого сайту, то такий перший файл, його логічно назвати саме як індекс, адже такий файл з такою назвою, він завжди буде відкриватися автоматично при заході на головну сторінку нашого веб-сайту. Тому, оскільки це перший файл, то називаємо його як індекс, а всі майбутні файли, всі інші файли ви вже зможете називати як вам тільки захочеться. Так от, вказуємо назву індекс і, звісно, потрібно ще вказати розширень, розширення для файлу. Оскільки я хочу прописувати H T M L-код, то розширення я тут прописую як крапка H T M L. От таке от розширення. Е, обов'язково ви також пропишіть саме таке розширення. Якщо воно буде якимось іншим, то ви вже тут не зможете прописувати сам H T M L-код. Отже, тепер в нас є файл, в якому ми можемо прописувати H T M L-код, і пізніше, коли ми цей файл запустимо в браузері, ми побачимо, що в залежності від H T M L тегів у нас будуть виводитися різні об'єкти на самій сторінці. Для початку давайте поговоримо взагалі, що таке H T M L теги. По суті, H T M L теги, вони описують певний об'єкт, який пізніше буде відображений на веб-сторінці. Самі H T M L теги, вони прописуються в наступному форматі. Ви записуєте, записуєте кутову дужку, далі вказуєте назву для H T M L тегу. Ну, головна мета взагалі цього курсу — це якраз вивчити оці всі назви для H T M L тегів. Наразі давайте я пропишу якийсь неіснуючий H T M L тег, ну, наприклад, пропишу просто тут name. Так от, ви, е, відкриваєте кутову дужку, прописуєте назву H T M L тега, далі закриваєте цю кутову дужку, і далі мені тут програма ще автоматично все дописує. Далі по-, вам потрібно ще дописати якби закриваючий H T M L тег. Він прописується так само, але, е, ви ще тут додаєте слеш. Таким чином, ви отримали H T M L тег, знову ж таки, такого не існує H T M L тегу, це лише приклад. Але ви отримали щось на кшталт H T M L тегу, і все, що тепер буде записано всередині цього H T M L тегу, це буде якби прив'язано до от саме цього H T M L тегу.
Ну, можливо, зараз це трошки складно зрозуміти, але просто сама конструкція, вона заключається в тому, що ми будемо прописувати ось такі подібні об'єкти, ну і в залежності від таких об'єктів ми будемо описувати певну структуру нашого веб-сайту. І от тепер від слів ми давайте перейдемо до справи та пропишемо дійсно важливі H T M L теги для створення нашого веб-сайту. Перший найбільш важливий H T M L тег, він так і називається як H T M L, тому я його тут прописую. Також програма мені відразу прописує ще закриваючий H T M L тег. Ну, це те саме, але лише тут ще додається слеш. І далі будь-які ваші наступні H T M L теги, які ви будете прописувати, вони завжди повинні бути всередині ось цього глобального головного такого тегу, як H T M L. Тобто це головний наш тег, ми його прописали, і тепер всередину цього тегу ми прописуємо весь, е, по факту, наш, е, майбутній веб-сайт. Наступний тут H T M L тег, який ми з вами пропишемо, це тег head. Він також тут має відкриваючий тег і закриваючий тег. І тег head, він описує, е, щось на кшталт характеристик або ж налаштувань нашого веб-сайту. Тобто тут ви можете вказати, як буде називатися сторінка вашого веб-сайту, ну конкретно як буде називатися ця, ця сторінка. Тут ви можете вказати якісь ключові слова для вашого сайту, можете встановити кодування для сайту, щоб весь текст він відображувався коректно. Також ви можете тут вказати автора вашої сторінки та вказати підключення різних файлів, наприклад, файлів зі стилями або файлів з функціоналом, тобто файлів, які написані на основі, е, мови JavaScript. Тобто тег head – це щось на кшталт, е, такого функціонального тегу, куди ви зможете прописувати різні налаштування. Наразі ми давайте цей тег залишимо просто пустим, нічого туди дописувати не будемо. І важливо розуміти, що незважаючи на назву цього тегу, тег head він не описує якусь умовну шапку сайта. Ні, тут будуть описані саме характеристики сторінки, а все те, що вже побачить користувач, воно буде описано в іншому тегі, який ми давайте теж з вами створимо. Цей тег, він називається body. Тобто всі характеристики, вони прописуються в тегі head, а все, що побачить наш користувач, воно записується в тегі body. І давайте наразі я тут пропишу дійсно якийсь певний текст. Наприклад, давайте я тут пропишу щось на кшталт «Привіт», ну і просто більше нічого дописувати не буду. Далі я нажав контрол S, щоб зберегти весь цей файл. І бачите, після того, як я натиснув контрол S, в мене тут ще програма трошечки розкидала по-іншому всі ці H T M L теги. Ну, в залежності від того, як ви їх тут будете прописувати, які ви там відступи будете створювати, в залежності від цього сторінка ніяк не зміниться. Тобто ви можете тут створити хоч двісті там якихось пропусків, а можете їх не створювати, і так само буде сторінка виглядати в браузері. Тому не проблема, що в нас от так от пробіли всякі вони були видалені. Отже, я просто зараз створив саму стандартну таку H T M L структуру. В нас є головний H T M L тег, він в кінці закривається. В нас є шапка, head, де ми прописуємо характеристики, поки тут ніяких нема характеристик. І в нас є body, це якраз те, що побачить користувач. Тепер ми давайте зробимо от що з вами. Ми спробуємо всю цю H T M L-сторінку відкрити в браузері. Для цього нам потрібно зробити наступне. Ми відкриваємо папку, де в нас є цей файл. І далі ми просто два рази натискаємо на сам H T M L файл. Після цього він відкривається в браузері за замовченням. Тут відразу ми з вами помічаємо, що в нас відкритий файл index крапка H T M L, тут прописується ще адрес, ну, повний шлях до цього файлу, а також відображується весь той текст, який в нас був записаний в тегі body. Тобто тут в мене було записано лише привіт, саме тому тут тільки такий текст і був виведений. Тепер ми давайте ще з вами спробуємо попрацювати з тегом head і спробуємо зробити так, щоб ось тут наша сторінка, вона якось називалася інакше. Не просто index html як назва файла, а якось, щоб вона мала іншу назву. Для цього нам потрібно зробити наступне. Ми в тег head прописуємо спеціальний тег, який називається як title. Він також тут відкривається і закривається. Все, що буде записано в цьому тезі, все воно буде відображено саме в назві оцієї вкладки. Ну і давайте тут я напишу щось на кшталт «мій перший сайт», наприклад, нехай буде тут такий текст. Також зберігаю цей файл, знову ж таки контрол S, і після цього оновлюю сторінку. Тепер ми замічаємо, що ось тут пишеться «мій перший сайт», тобто ми змінили назву нашої вкладки. Це досить добре. І от ще один важливий нюанс. Наразі в нас все працює коректно, але можливо у вас вже тут якісь символи виводяться не зовсім правильно. Таке може відбуватися через те, що ми не встановили з вами кодування для всієї нашої сторінки. Тобто нам потрібно сказати браузеру, з яким кодуванням потрібно відкривати цю сторінку. Мій браузер, він, бачите, ну якби все сам автоматично відобразив, все спрацювало коректно, але може таке бути, що браузер, ну, не зорієнтується і від-, буде відображення не зовсім коректне, адже не встановлене кодування в самому файлі. Щоб нам встановити кодування, ми перед тим, як прописуємо будь-який текст, ну я маю на увазі перед title або ж перед body, ми ось тут в head прописуємо спеціальний метатег. Щодо метатегів ми ще з вами будемо окремо говорити, це взагалі така дуже крута, е, додаткова, е, структура, але наразі просто давайте пропишемо сам цей метатег. Тут ми прописуємо з вами charset, е, це с-, е, це спеціальний атрибут. Знову ж таки, про атрибути ми також з вами ще будемо говорити. Наразі давайте просто це все пропишемо, ну а пізніше ми це все, ми це все ще добре вивчимо. Так от, зараз я прописую тег meta, далі вказую атрибут charset і тут вказую якби, е, певне якесь значення. В моєму випадку я тут вказую U T F вісім. Це стандартне кодування, яке підтримує як кирилицю, так і латиницю. Е, тому це якраз те кодування, яке нам і потрібно. І тут важливий момент. Тег Тег meta, він є одиночним тегом, тобто не потрібно нам прописувати тут щось на кшталт е, ось такого. Таке прописувати тут не потрібно. Щоб нам закрити тег meta, нам потрібно просто прописати е, кутову дужку, і тут ми перед цією кутовою душ, дужкою прописуємо ще такий от слеш. Або навіть ви можете не прописувати цей слеш, це також буде оброблено абсолютно коректно. Ну, знову ж таки, про одинарні H T M L теги ми також з вами ще будемо говорити. Наразі просто давайте пропишемо ось цей метатег і будемо знати, що це одинарний метатег, який не потребує додаткового закриття. Ну і таке ми з вами зберігаємо, оновлюємо сторінку, бачимо, що в принципі нічого не змінилося, але просто якщо до цього у вас певні символи, вони тут відображувалися некоректно, і це було якраз через кодування, то тепер після того, як ми встановили певне кодування, все буде відображуватися абсолютно коректно. Ну і весь текст, він буде показаний, як ми того і хотіли. Ну і до всієї цієї ще структури ми давайте допишемо ще один важливий H T M L тег, який також входить, можна сказати, в головну структуру H T M L документу. Цей тег, він вказує, яку H T M L-версію ми використовуємо в цьому файлі. Щоб нам такий H T M L тег прописати, ми його записуємо до тегу H T M L, тобто він завжди йде як перший H T M L тег. І прописується він наступним чином. Ми відкриваємо кутову дужку, прописуємо знак оклику, далі ми прописуємо з вами DOCTYPE, далі вказуємо H T M L і закриваємо кутову дужку. Тут не потрібно ставити слеш, не потрібно це якось додатково закривати. Це такий е, поодинокий тег, він прописується лише один раз, лише вверху вашої сторінки. Ну і за рахунок цього H T M L тегу ви просто вказуєте те, що ось тут в цьому документі у вас використовується H T M L п'ятої версії, тобто найбільш новий H T M L, який є на даний момент. Знову ж таки, якщо ви таке зб-, збережете і оновите сторінку, ви помітите, що нічого у вас якби не відбулося, все працює, як і працювало до цього, але просто за допомогою оцього додаткового H T M L тегу ви браузеру вказуєте, який H T M L тут у вас прописаний, і він вже буде розуміти, ну, як потрібно оброблювати весь цей H T M L файл. Отже, в цьому уроці ми з вами розглянули основну структуру будь-якого H T M L документу. Як ви можете помітити, будь-який H T M L документ, він складається з того, що ми вказуємо, яку H T M L-версію ми використовуємо. Далі прописується головний тег H T M L, в ньому все інше вже прописується. Далі тут прописується тег head, а також тег body. В тегі head ми прописуємо різні характеристики та налаштування сайту. Ну, наприклад, ми прописали, е, кодування сайту, а також прописали, яка буде назва цієї сторінки.
Ну а в тегі body ми прописуємо абсолютно весь той H T M L-код, який вже буде показаний самому користувачу. Тобто все те, що ви будете бачити ось тут, все це воно буде прописано в тегі body. Ну і звісно, чим далі ми будемо йти, тим більше ми будемо е, розуміти, як все це тут працює. Ми ще будемо вивчати мета-теги, ми будемо вивчати поодинокі теги, ми будемо вивчати різні додаткові теги, які прописуються в body. Все це ми ще будемо з вами вивчати. Наразі вам головне потрібно розуміти, як взагалі виглядає структура будь-якого H T M L файлу. А саме, це те, що тут прописується doctype, H T M L, head, а також body. Все інше ми ще з вами будемо прописувати та вивчати. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою телеграм-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все, тож побачимося з вами в майбутньому. Бувайте!